З початку березня 2016 року у Кам'янці-Подільському, в центрі міста та взагалі по всій території міста сталася серія крадіжок з автомобілів. По-перше, це були кілька різних груп, які працювали на території міста і обкрадали автомобілі, але одна з них вирізнялася. Вирізнялася тим, що характер ушкоджень автомобілів і самі автомобілі були дуже схожими одні на одних. Тобто проникали до автомобілів за допомогою зламування замка викруткою, проламували замок всередину. Таким чином ми розуміли, що в даній ситуації діє одні і ті ж люди. Минулого тижня до нас надійшли чотири орієнтування. Це два орієнтування з Чернівецької області і одне орієнтування з Дунаєвецького району, де були викрадені по два автомобіля в Чернівецькій та в Дунаєвецькому районі, в Чернівецькій області та Дунаєвецькому районі. І один з наших працівників карного розшуку близько 9 вечора, повертаючись додому, був ознайомлений із всіма орієнтуваннями, помітив автомобіль, дуже схожий за описом та номерними знаками, викраденими нещодавно в місті Дунаївці. Тому звернув увагу, підійшов, представився. Була викликана слідчо-оперативна група разом з тим, як він попросив людину пред'явити свої документи, даби перевірити, чи то є наші бандити, чи ні. І як результат було затримано двоє громадян. Один 31-річний мешканець Кам'янець-Подільського району та один 39-річний мешканець Черкаської області. Після проведення ряду слідчо-оперативних дій, в тому числі і обшуків, проведених і в автомобілів викрадених, і їхніх житлових будинків, де вони мешкали, було виявлено ряд речових доказів, і на сьогоднішній день відкрито 17 кримінальних проваджень, де вже є речові докази та уся необхідна доказова база для того, щоб оголосити про підозру цим людям у вчиненні 17 кримінальних правопорушень, тобто злами автомобілів та викрадення майна з автомобілів. І разом з тим надана інформація для інших міськрайорганів, мається на увазі міста Чернівці та міста Дунаївці, для того, щоб і передані вилучені автомобілі, які були викрадені цими зловмисниками. На сьогоднішній день після затримання та оголошення цим зловмисникам про підозру, їм обрана міра запобіжного заходу домашній арешт, тобто вони знаходяться під арештом вдома, та відносно них відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 185.